Далі Франція. Якийсь населений, е, як це, населений пункт. Трохи їхав через гори. Нагадав собі, що я вам сьогодні не сказав, що, що я сьогодні тут пережив. Ну, тобто, <laughs> нічого такого страшного, можна так сказати, але така термокатастрофа свого роду. Ну, коротше, тут зараз жопа твориться з погодою. От зараз, дивіться, десята година вечора, двадцять п'ять градусів тепла. Мені от цікаво, чи хтось з вас вгадає, скільки було в день. От в мене нині градусник саме більше показував тридцять вісім градусів. Я думав, що я там здохну, бля. Це виключаєш, ну тобто я от коли, якщо я кондюк виключив, навіть проходить десять минут, чую в машині вже жарко. Ну якщо я відкриваю двері, то я чую такий нагар, такий якби, ну не знаю, такий якби звідти там вогонь хтось біля мене біля машини палив, і такий от починає поток воздуха валити мені в машину. Ну коротше, капець. І ще якраз в пробці, думаю, мазафака, бо то, от знаєте, клімат, кондюк, типу, включиш, е, він ніби щось робить. Але коли ти стоїш на місці, він такого ефекту не дає. Бо низькі обороти, по-перше, тобто е, цей кондюк же ж, там є цей насос, компресор, його крутить е, теж ремінь генератора.
Za dwieście metrów na rondzie prosto.
Соответственно, залежить він від оборотів двигуна.
Drugi wyjazd.
Тобто, чим більші обороти двигуна, тим він потужніше крутить. Ну, а потужніше крутить, відповідно, потужніше качає фреон.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ну і другий нюанс, що коли ти їдеш, то повітря так само тебе обдуває ззовні. Соответственно, повітря дує. Повітря, коли воно дує на ходу, воно завжди холодніше за те, що яке повітря стоїть в цьому, в... на місці. От стоїть на місці. І автоматично воно тому холодніше.
czternaście kilometrów prosto.
То, до речі, собі нагадав, дивився позавчора чи позапозавчора, якийсь чувак десь е, в Африці, по-моєму, чи де, то він, коротше, придумав такі от просте, як двері, кондиціонер. Ну, він, звісно, не, не охолоджує там аж настільки, але приблизно на п'ять до десяти градусів він точно охолоджує от, е, повітря, яке є. От ніхто б в житті не повірив, що таке можна зробити, зробити. От, хто, ну, я думаю, що більшість того навіть не чули, бо то в нас це не дуже актуально, у нас немає такої жари, але на дачі, в селі таке можна спокійно практикувати. Значить, що вони зробили? Е, вирізаєте картон на повну площину якогось вікна. Наприклад, я знаю, там на стриху, там от у вас є вікно, да? Ви вирізаєте картон такий, щоб от конкретно закрити то вікно, да? Щоб повністю його закрити. І значить, в то вікно берете пластикові пляшки. Пластикові пляшки і відрізаєте їх так, щоб лишився такий свого роду грамофон. Тобто тоненький цей кінець, от, ну, тобто горловина, що закручується, і від неї, ну, скажімо, сантиметрів там десять, наприклад, пляшки. Вот. Ваша задача як можна більше тих, тих пляшок помістити на цей картон. Тобто горловина маленька має бути в кімнаті, А оце велике, е, широке, має бути ззовні. От і так обліплюєте повністю цей картон, скільки тільки можете. Е, значить, яка стратегія цієї роботи тої фігні? Получається, смисл такий, що повітря попадає туди, в ту широку, і воно мусить звузитись, бо його вже пхає інше повітря. Воно мусить звузитись, ви бачите, яка класна машинка стоїть, і цей розмальована французький прапор балонами. Е, вот. І повітря мусить звузитись, щоб вилетіти через ту горловину. Вот. Не знаю, як там називається правильно то фізичне явище, але факт в тому, що то повітря, яке звідти виходить, воно охолоджується за рахунок того стиснення. Чому так, чи воно там мільйон процентів так, я не пробував. Але я дивився документальний фільм, що от в Африці там, коротше, в Африці, та взагалі там багато на яких тих країнах бідних, де навіть електрики немає, от вони то використовують. Це десь буквально недавно якийсь чувак придумав, то вони там офігели, і, коротше, там вже тепер дефіцит на пластикові пляшки. Хоча дефіцит у них не було ніколи, бо, бо з моря і зівсюди вони припливають кругом. Навіть на безлюдних островах їх можна знайти, тому що вони, ті пляшки пластикові, вони ж не, ну, вони ж не, ну, тобто воно вічне, воно не, не є щось природнє, і тому цей пластик він не, ніколи не пропадає, не гниє, нічого з ним не робиться. От. І тому от такі придумали такий, я не знаю, яким макаром він таке, ну, тобто хто то до того додумався, але факт в тому, що воно сто процентів, от, що воно працює. Тобто, от кому цікаво, хто там на дачі чи в селі хоче, попробуйте, реально в кімнаті, типу, стає е, холодніше. Ну, наприклад, добре там, а, ну до чого я веду? Чому той картон? Та тому що картон ви собі в будь-який момент можете зняти, от вам треба там вікно відкрити, маєте вікно. А на ніч, наприклад, жара, ви вікно відкриваєте, вам все рівно жарко. От ви ставите цю хрень, і, по-перше, вона вам зразу і темноту тримає, і, по-друге, маєте холод. Вот. Кому цікаво, попробуйте. Вот. А, ще зустрів одного чувака. Каже, що у Франції теж не обов'язково їздити на включеному світлі, як би тут закон дозволяє і Франції, і в Німеччині. В Швейцарії сто процентів треба на включеному їздити, от, а в тих країнах дозволяє на виключеному їздити закон. Вот. Ще мені цілу купу триста п'ятдесят кілометрів маю. Вот, але чувствую, що ще це ще класна дорога, тому що навігатор показує, що я аж пів п'ята там буду на місці при даному темпі їзди. А це значить, що, ну, що у мене від десятої, це рахуйте, одинадцята, дванадцята і чотири. шість з половиною годин на триста п'ятдесят кілометрів. Тобто це менше, ніж п'ятдесят кілометрів на годину скорість. Соответственно, там далі мають бути, не знаю що, або якісь ліси, дебрі, або опять якісь гори, де непонятно які серпантини. Ну, по логіці менше п'ятдесяти кілометрів на годину, це ж, це я не знаю. Що я зараз їду вісімдесят, То значить, що далі буде повна жопа. Вот. Ну, але побачимо, я пробую наразі швидше гнати, в моїх інтересах чим швидше пропетляти то все. І от на, на цей момент я вже за сьогодні проїхав чотириста п'ятдесят кілометрів. На цей момент. Тобто, якщо рахувати по заробітках, от щоб мені по моїй системі, щось хтось сказав, що має проблем, але я не почув. Ну, вже і не почую, напевно. М-м-м, по моїй системі я маю типу, в день сорок злотих, і крім того за кілометри двадцять грош. Тобто, якщо я, наприклад, проїхав сто кілометрів в день, то я заробив сорок злотих, і за тих сто кілометрів це є двадцять злотих. Тобто заробив шістдесят злотих. Соответственно, щоб мені заробити сто злотих в день, я мушу мінімум зробити триста кілометрів. Вот. п'ятсот кілометрів, це вже сто сорок рублів, це вже мінімальна така от, що платять. Тобто я вже такий, я вам чесно скажу, задолбаний, замаханий, що просто жопа, я би вже лягав спати. Вот. І то не то, що вже, а вже давно. Від такої їзди хочеться відпочити. Тобто, якщо порахувати, скільки я простояв в пробках, так, кілометрів п'ятсот це не є дуже багато. Але скільки я нині в пробках простояв, годинки три, напевно. А це капець яка мордація, я би ліпше їхав тих три годинки, розумієте? Болі, що я в Німеччині по більшості стояв. Я думав, хоч Франції стояти не буду такими манівцями тими їдеться, а то потім ще і Франції стояв, ще та Франція в мене вкрала десь півтори години. Ну і, соответственно, то так, на дорозі стоїш, ти не ляжеш, бо, бо, бо зараз рушить, треба їхати. І то метр під'їхав, став, двадцять сантиметрів під'їхав, став, сто метрів під'їхав, став. А то, ну, я вспів поїсти, бо я собі розклав тут на другому кріслі, ну, але добре, що таке я взяв, таке мав, так сказати, що не треба готувати, гріти. Взяв собі там, в магазинах є таке багато запечатано, там взяв собі копчену рибу, взяв собі там, бо я, в принципі, риби взагалі не їм, взагалі не їм, але якось так на вихідних з пацанами пили пиво, взяли там скумбрію копчену, і вона мені щось пішла, коротше. Так я їм тільки консерви, ну або тараньку до пива, все. Ну, коротше, мені так копчена скумбрія пішла, і я собі взяв дві в дорогу. Та й от пів риби з хлібом, з помідором затоптав, коротше, скажімо так. От. А якби щось гріти, ну, таке, якщо, наприклад, мати тільки таке, що до гріття, ну то жопа. Але добре, що це перший тиждень, ну, перший тиждень то ще є, там взяв собі відерко салату, такі от, то воно ще є перший тиждень. А потім треба докупляти, ну а тут про ціни я вже вам розказував. Що в Польщі я дам шість злотих, то маєте неповних півтора євро, то тут зато треба дати три-чотири євро.
То ніби небагато, ну, але на місяць назбирується. Ще з такими вон штрафами, що штрафи два прийшли, мають сімдесят п'ять євро. Вже нормально. Вже нормальна цифра мінусів. Як поляки кажуть, в плечі. Плет, плец. Але то вже такое, вже після бою руками не машуть, сам винуватий, так що така от фігня, коротше. Вот. Досить тут класно, гори, вся фігня. То, що Франція дуже дорога, тим воно мені не подобається. Ну і так, як я вам казав, мова мені дуже їхня не подобається. Дуже шкодую, що в школі не вчили замість французької, латині, німецької, наприклад, німецької і італійської. Я би їх вчив вірняк. Мені німецька подобалась дуже давно, я коли слухав Рамштайн. Зараз мені якось так тут трохи вже не дуже. Ну, деколи слухаю, але не, не так. От. Але факт в тому, що я практично всі їхні пісні знав на пам'ять. Ну як знав, то не можна сказати, що я їх знав, а можна сказати, що я їх там, ну як почув, так і запам'ятав, але факт в тому, що щось подібне я пам'ятав. От. Щось подібне пам'ятав. Так що вже легше було вчити. От воно мені подобалось своєю такою, я знаю, твердістю. Французька вона така, я вже пояснюю, не хочу просто виражатися, от все, все просите не матюкатися. От, стараюсь не матюкатися. Як бачите. Так, добре. Вже темніє в нас, ну, але... Ну, до речі, десята година, тільки сонечко десь сховалося, знаю, хвилин двадцять назад.